Український уряд вчора в Вашингтоні підписав угоду про використання і доступ американської сторони Сполучених Штатів Америки до рідкоземельних матеріалів в Україні. Більше 20 таких матеріалів зазначено в угоді. Включено так само і нафту, і газ. Віце-прем'єрка з економіки в Фейсбуці написала величезний пост, в якому не вистачає головного. Перше і головне, розділили справжню велику угоду на декілька складових. І те, що підписали вчора в Вашингтоні віце-прем'єрка і уряд України, це тільки політична складова з загальними принципами, але про що? Про запровадження, встановлення, започаткування фонду спільного для розробки та використання якраз рідкоземельних матеріалів. Перше, цей фонд встановлюється з американської сторони і буде підтримуватись не урядовою організацією, а фінансовою корпорацією з міжнародного розвитку. З українського боку чомусь український уряд зазначив саме уряд і державу. Це перша досить дивна новація. Друге, насправді ця угода діятиме 10 років, і політична складова, яку підписала вчора в Вашингтоні, означає, що будуть ще технічні додаткові угоди конкретно по розробкам, по використанням копалин і так далі. Найголовніше, єдине, що треба зазначати, що позитивного для України, для наших розробників і видобувачів корисних копалин, це те, що американські інвестиції і технології через такий спільно американсько-український фонд можуть заходити і можуть залучатися. Але треба бачити і дивитись текст угоди сам. І головне побачити далі, які саме, що таке технічні угоди будуть додаватися до підписаного вчора політичного документу.